Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Частіше всього мене запитують в коментарях, чому не S and P п'ятсот, чому не індекси, тому що це надійніше, безпечніше і прибутковіше. І знаєте, ви абсолютно праві, але є причини, по яким особисто мені це не зовсім підходить. І для того, щоб не відписувати всім в коментарях особисто, то я вирішив записати ціле відео, тому що тема дійсно важлива. Хочу сказати, що я нікого не переконую і ви можете робити що завгодно. Відео носить суто інформаційний і, не знаю, розважальний характер. До речі, я в одному відео вже сказав, що якщо канал набере тисячу підписників і буде прям активність тут, то я зроблю такий невеличкий міні-проект, я інвестую десять тисяч доларів в десять різних ідей, тобто по тисячі доларів в різні напрямки, і ми зможемо прямо на практиці спостерігати, що працює, що працює добре, що не дуже. І я вже ось накидав деякі ідеї. Тобто, перше – облігації, друге – криптодепозит, я в цьому нічого не знаю, але мені в коментарях запропонували. Третє написав S and P п'ятсот, тобто в мене вже є три варіанти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно взагалі це робити, чи подобається вам така ідея, що вкласти одночасно по тисячі доларів в десять різних напрямків і спостерігати періодично, що як працює. І можете написати навіть в коментарях, е, якісь свої варіанти інвестицій, це буде цікаво почитати. Я згоден, що для більшості людей дійсно індексні фонди, і зокрема S and P п'ятсот, це найкращий вихід. Але перша і основна причина, е, чому я інвестую саме в окремі акції, якісь дивіденди, тому що мені це подобається. Я прям кайфую від того, що я читаю якусь інформацію, щось там намагаюся аналізувати, щось виходить, щось не дуже виходить. Але тим не менше, це все приносить мені велике задоволення. Ось я навіть канал створив на цю тему. Тому я кайфую від самого процесу, мені не настільки важливі гроші. Але якщо вам не приносить задоволення сам процес, то дійсно, напевно, краще купити індексний фонд, тому що там уже все за вас зроблено. І дійсно, напевно, ви виграєте від цього. Е, давайте детальніше розглянемо про S and P п'ятсот взагалі. Е, отже, так як я вже сказав, що це, в принципі, найкращий варіант і, і на даний етап для більшості людей це кращі інвестиції, яку тільки можна придумати, тому що S and P п'ятсот складається з п'ятсот найбільших таких компаній в Америці. Е, можна купити на S and P п'ятсот, є інші індексні фонди, але суть незмінна. Це такий певний фонд, який складається з багатьох компаній, і там за вас вже все вирішується. Яка, якусь компанію додають, якась компанія, яка має погані результати, її замінюють на іншу. І отже, це працює і, в принципі, це зростає майже завжди.
S and P п'ятсот має дохідність близько дванадцять відсотків річних. Отже, приблизно така структура його. Давайте розглянемо далі. Як я, як я вже сказав, що дохідність його приблизно дванадцять відсотків річних, і ми бачимо, що він, в принципі, на довгий термін він завжди зростає. Якщо ви хочете накопити багато грошей до пенсії чи на якийсь великий термін, то дійсно краще всього, що можна придумати, це вкладати в S and P п'ятсот. Але я вже казав, що моя ціль не вийти на пенсію там теоретично в шістдесят п'ять років мільйонером. Я не бачу цього ніякого сенсу для себе. Я хочу от в тридцять п'ять років просто створити свій пасивний дохід і мати можливість на нього жити. Я прикинув, що мені для життя дві тисячі доларів так з головою вистачить. Я сам з бідної сім'ї, як кажуть, не жили багато, то нема чого й починати. Але про що я хочу ще поговорити? Ось ми, е, ми бачимо, що за останні п'ять років S and P п'ятсот зріс десь на сто відсотків. Це дає десь двадцять відсотків річних. Але ми знаємо, що середня дохідність – це десять-дванадцять відсотків. І це означає лише одне, що будуть періоди такі, які були з двохтисячного по дві тисячі тринадцятий, наприклад, коли ми бачимо, що S and P п'ятсот просто показував нульову дохідність. Пішло майже тринадцять років, щоб відновити ті показники, які були. Я особисто не хочу бути в такій ситуації. Я не знаю, коли це станеться. Це може статися наступного року, можливо, через рік, через п'ять років, десять. Але ймовірність, що це станеться, приблизно сто відсотків, тому що це нормально. Є взлети, є падіння. І для індексів це нормально, взагалі для економіки це нормально. Але я хочу цього всього уникнути, так як я хочу з тридцяти п'яти і до глибокої старості жити і насолоджуватись життям, я не хочу попадати в такі ситуації, коли я сиджу в мінусі. Ще одна причина, що на даний момент S and P п'ятсот на відсотків сорок складається з декількох компаній. Це крупні, крупні компанії, які мають дуже великий вплив і вагу в цьому індексі. І це все нагадує трішки пузирі. Ось ми бачимо, що в історії було дуже багато різних, е, бульбашок фінансових. Це з золотом, японські акції, Таїланд. Одна з самих відомих це в дві тисячному році була, е, ця бульбашка доткомів. Далі, е, в дві тисячі восьмому році була в сфері нерухомості бульбашка, потім Китай, ще раз Китай. Ось нещодавно була чиста енергетика. Зараз я не знаю, чи бульбашка, чи ні, цей штучний інтелект, але, е, ну, я думаю, що так, тому що про це все говорить. Звичайно, це нова технологія, але в якийсь момент має відбутися чистка, якісь компанії мають сильно впасти і зникнути взагалі з ринку. Тому, е, я не дуже хочу володіти такими компаніями.
Ще є такі показники, як ціна на прибуток. І ми бачимо, коли він дуже високий, це означає, що індекс занадто дорогий. Тобто капіталізація цього індексу і, і компаній не відповідає тим прибуткам, які вони отримують. І також історія говорить, що це має закінчитись не дуже добре, і все-таки індекс має повернутися на нормальні показники. Ще такий е, фактор, що ось ми бачимо в Америці прострочки по кредитним по платежам дуже, дуже високо піднялися, і також зазвичай це свідчить про початок або вже про середину рецесії. Буде рецесія чи ні, я поняття не маю, але у всякому випадку я хочу щось зробити, щоб себе від цього так відсторонити. Отже, більшість людей хоче, знаєте, велику суму бачити на екрані, але як з цим взагалі жити? Я не хочу бути як ті люди, я знаю таких, хто кому дісталася в спадок квартира класна там в центрі міста, якась сталінка, і вони живуть там поколіннями без ремонту, в бідності, але вони вважають себе багатими, тому що в них імущество дуже дорого коштує. Тобто я не бачу сенсу, щоб типу, бути багатим в теорії, але коли ти не можеш собі нічого дозволити. Як я вже багато разів наголошую, що я хочу створити саме стабільні джерела доходу, і це трошки інша справа. Чому S and P п'ятсот не підходить для тих, хто хоче жити на пасивний дохід? Отже, щоб отримати гроші, потрібно продавати частину цього індексу, тому що, звичайно, там є дивідендна дохідність, але яка вона? один і два відсотки – це, по суті, нічого. І як, якщо я, наприклад, хочу з тридцяти п'яти там, до ста років жити, мені прийдеться просто продавати кожного року якусь маленьку частинку, і за такий довгий термін з того індексу нічого не залишиться. Тобто я просто проїм, проїм всі свої гроші. Друге, коли бувають падіння, то продавати приходиться дешево. Тобто ви маєте бути готовими, що індекс може впасти на тридцять чи навіть на п'ятдесят відсотків. Ну і тоді це трішки не дуже прикольно продавати. Ще психологічно важко, коли твої акції впали і ти з цим нічого не можеш зробити. Тому що якщо ти зафіксуєш збиток, ну то все, ти зафіксував збиток. Ну і друге, це не зовсім про пасивний дохід. Тому S and P п'ятсот це суперово для тих, хто інвестує на довгий термін. Якщо ви плануєте собі там на пенсію відкласти, чи, можливо, ви хочете відкласти для своїх дітей, нічого краще S and P п'ятсот поки не придумали. А поговоримо тепер про перевагу саме дивідендних акцій. По-перше, це стабільний пасивний дохід. Я вже в цьому переконався, тому що минулого року я заробив там близько п'яти тисяч доларів, цього року я вже п'ять тисяч доларів маю. І це прям дуже зрозумілий і, і простий спосіб заробити гроші.
Друге, не потрібно продавати акції, на відміну від різних таких технологічних чи там таких, не знаю, акцій сучасних, коли ти заробляєш лише на тому, що ти мусиш цю акцію продати комусь дорожче. Ну, це дійсно виглядає як ніби гра, що хтось має програти, хтось має купити в тебе її дорожче. А, а наприклад, в дивідендних акціях ти отримуєш дохід не від якогось там учасника, хто має в тебе його купити. Ти просто володієш частиною компанії, ти є власник. Наприклад, я інвестував у Ford, ця компанія продає автомобілі, і після того, як вона заробила кошти, вона ці кошти розподіляє серед всіх інвесторів. І незважаючи на те, що я маю там буквально кілька акцій, все рівно я заслуговую на якусь маленьку частинку цих коштів, прибутку компанії. Тому мені подобається взагалі сама суть. Я прям відчуваю, що я володію бізнесом. Я не граю на фондовій біржі, а саме я купую компанію, я інвестую в якийсь бізнес. Ну і мені це подобається. Друге, захист в період падіння ринку. По-перше, коли ринок падає, то найбільше падають саме технологічні якісь акції, а зазвичай люди переходять саме в захисні акції. І особливо дивіденди – це дуже приємний бонус. Коли ти бачиш, що ринок впав, але тим не менше ти отримуєш дивіденди. І набагато легше морально пережити це падіння, коли ти, наприклад, п'ять років будеш отримувати стабільно виплати. Ну, яка, яка тоді різниця, що твої акції впали? Друге, це регулярне підвищення дивідендів. Якщо інвестувати в компанії хороші, стабільні, то вони підвищують дивіденди там, на три, на п'ять відсотків. Тому це також захист від інфляції. Якщо ви інвестуєте зараз, наприклад, отримуєте п'ять доларів на акцію дивідендами, то через десять, через десять років ця сума може бути вже сім доларів чи десять доларів. І це також кла- класно. І, як я вже казав, що психологічно легше інвестувати. Коли ринок падає, то ти все рівно щось заробляєш. Це дає спокій і немає того відчуття, що ти як ігроман. Так, ще одна така причина, е, я надіюсь, всі нормально це сприймуть, але також сталося, що я живу в іншій країні, і в даний момент в Європі, в Данії, тут з податками дуже така неприємна історія. Тут ця прогресивна ставка і платиться майже шістдесят відсотків податку. Отже, Данія прям завжди каже, що не роби ставку на зростання ціни актива, тому що це просто невигідно тут робити. Саме тому я інвестую в дивідендні акції, тому що, по суті, альтернативи немає. Акції росту абсолютно невигідні. І давайте я спробую пояснити. Звичайно, я плачу податок кожен рок, кожен рік я плачу податок з дивідендів. Це двадцять сім відсотків в рік я плачу з усього, що я заробив.
Але виходить, після восьми тисяч євро ця сума податку зростає до п'ятдесяти семи відсотків. І це означає, давайте прикинемо ситуацію. От я хочу покидати цю країну, я дійсно хочу покидати цю країну десь через два-три роки. І це означає, що коли я буду їхати, я не можу просто так взяти і поїхати. Я мушу заплатити податок з усього заробленого. Тобто, навіть якщо я не зафіксував прибуток, я мушу заплатити податок на зростання мого капіталу. Якщо я цього не зроблю, то ну, мене будуть розшукувати, і це буде дуже неприємна історія. Давайте уявімо ситуацію. От у мене портфель хай буде сто тисяч, я заробив сто відсотків. Оце дуже круто. За три роки заробив сто відсотків, тобто плюс сто тисяч. От я планую переїзд, і мені потрібно продати акції на шістдесят тисяч. Тобто, по суті, залишається мені зі, зі ста, зі ста тисяч мені залишається лише сорок. Тобто я не дуже хочу цим займатися, тому що, мені здається, це настільки безсмислено. Саме тому дивідендні акції якось вирівнюють саме по податкам. Це, це просто тут вигідніше. Можливо, якби я був в іншій країні, то я б торгував більше ризиково, але в даний етап це просто не має ніякого сенсу для мене. Я надіюсь, відео було корисним, цікавим. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, поставити лайк і навіть підписатися на канал. До нових зустрічей!